Привіт, наш улюблений вчитель або вчителька. Автор пісні Ріно Корнійчука, називайте мене просто Сміхобо шістдесят сім! Ми хотіли побажати вам всього найкращого. Щоб гаманець не пустував, а з губ капала каша. Щоб ви не зголодались та від вибухів не розірвались. Вкратці бажаємо всього найкращого.
Six.
Seven.
А тепер поздоровання від Пісоченко Владислави, але зовіть її просто Сміхобі шістдесят дев'ять. Я Владочка Кальмарочка, ваша учениця! З усіма вас хочу поздоровати з Хеллоуіном. Всіх благ та Божих благословень.